Для кого підійдуть ці тонуючі маски від Lovely Brows та який колір обрати саме тобі? Тонуюча маска працює самостійно, їй не потрібен ніякий окисник, тому в домашніх умовах дуже зручно підтримувати хороший якісний стан волосків, а також додавати колір, особливо в літній період, коли на сонечку волосся дуже швидко вигорає. Deep Black підійде для брюнеток. Я обираю саме Deep Black, він ідеально підходить під мій колір волосся. Light Coffee. Кому підійде Light Coffee? Думаю, по баночці можна здогадатись, що саме цей колір розроблений саме для рудих дівчат, виключно для рудих. Професійні майстри у своїй лінійці, маючи всі чотири кольори, можуть його міксувати та додавати для затеплення, але у чистому виді він підходить виключно рудим. І два найпопулярніших для блондинок та русявих дівчат кольори – це кофі та чоколад. Кофі більш холодний, чоколад більш теплий, але по насиченості вони приблизно однакові. Більш холодні русяві дівчата обирайте кофі, також якщо ви платинова блондинка або у вас холодний затемнений блонд, також раджу обирати кофі. Якщо ви тепленька, щось між коричневим, колосисто-блондинистим, трішки навіть рудуватим, обирайте чоколад. Наносити фарбник я раджу тоненьким пензликом, але в домашніх умовах можна обійтись навіть зубочисткою.